Вітаю на каналі Духовний Шлях. На початку хочу подякувати вам, шановні відвідувачі та підписники каналу, за вашу підтримку, що висловлюєте у коментарях і донатах. Ваша зацікавленість надихає озвучувати україномовний християнський контент. Досліджуючи твори отців, я натрапив на повчання отця Георгія, ченця Зарубського, Трахтемирівського Успенського монастиря, адресоване хлопцю, який вибрав його духовним провідником. Лист опубліковано на сайті «Ізборник», куди вас запрошую завітати, бо там є древні тексти, що збереглися до нашого часу. Посилання на сайт залишаю в дописі. Отже, Зарубський монастир, як інформує Вікіпедія, був розташований в селі Монастирок поблизу сучасного села Трахтемирів Канівського району Черкаської області. Інша назва говорить про близькість села Зарубинці, яке за часів Київської Русі було містом Заруб. Монастир знаходився біля села Зарубинці в лісі наприкінці 19 століття, там було ще видно руїни. У ньому прийняв монаший чин Юрій Хмельницький, головна козацька святиня до 1667 року. А ще навпроти Трахтемирова, на лівому березі Дніпра, у селі В'юнище, що біля Переяслава, Тарас Григорович Шевченко написав «І мертвим, і живим минають дні, минають ночі». Дуже він любив ці місця та згадував у своїх віршах. Тут він і хотів залишитися назавжди, де древня історія, одвічний пошук Бога, козацький Трахтемирівський Успенський монастир. Сьогодні немає монастиря, В'юнище затоплене, є лише слова пророка, наука на віки і гіркі плоди невігластва. А той, хто хоч раз побував у Трахтемирові сьогодні, буде міркувати про те, щоб туди повернутися ще. Отже, досліджуємо разом. Од грішного Георгія, чорноризця Зарубської печери, повчання духовному чаду. Се пишу тобі, чадо моє улюблене у Господі. Коли схотів ти душу свою спасти і обрав мене, убогого старця, поводирем юності своєї, то спом'яни про те, як владика Творець, неба і землі Творець, образ собою всім дав. Прийшов от такої влади до нижніх нас, не схотів поклонитися цесареві, сам цесар цесарям, ані іншому якому властителю, владика владикам, ані філософам, ані тим, що красні лицем, ані тим, кого люблять усі, та почувши про старця одного подорожника, убогого і голодом вимученого, нагого, в одязі різному до колін, що всіляко себе виснажив, волею своєю до того прийшов, схилив пречисту главу свою.
Сам глава всіх образ нам подав, щоби ми не зневажали тих, хто злиденних любить, зубожілих Христа ради, щоби шляхів, що їх Христос показує, домагались, благий і чистий учитель допомагає нам. А ти, чадо моє солодке, якщо справді спасіння дошукуєшся, а не іншого чогось славолюбного, то не шукай опріч моєї грубості іншого собі учителя, бо моєї грубості досить, щоби спастись тобі, як дотримаєш, що тобі скажу. А як ти, загордившись за бісівським наущенням і зневаживши мене, відшукувати розпочнеш іншого прийнятного тобі лицем учителя, тоді, як іншого гріха не скоїш, то й ця твоя сваволя гнати почне до загибелі твою душу. Ось що храни, чадо моє солодке. Споминай завжди смерть люту, жорстокість її, про те, як багатьох зненацька викрадає, і не дай жодного слова мовити. А потім що? Чи не страшний суд і муки різні, люті, нескінченні, приготовані дияволу та тим, хто чинить волю його, і поруга грішникам, і осудження янголами і людьми, і уготовані благостині престола і слави, і вінці на небесах праведникам. Та ось що завше тримай у думці, ось чому завжди навчайся. Всели страх Божий у серці своїм і любов до нього велику. Прикрашай себе понад злато і срібло, і каміння дорогоцінне смиренням добрим своїм. Більше і більше милостинею допомагай нужденним, заступником будь сиротам і удовицям, любов май до всіх рівну, тайни друзів бережи, від обмову притьмом бігай, клятьби хоронись, не май заздрощів, на чуже добро не заглядайся, най не запрагнеш його. Від сміху бігай лихого, скомороха і музику, і сопілкаря не уведи в дім свій глуму заради, поганське ж бо то є, не християнське. Той, хто ігрища ці любить, поганин єси, і з християнами причастя не матиме. Бісівські вони суть усяк час, ці смички, і зборні, і веселощі, блудлива ж бо то є краса і радість сатаніючих отроків. Християнські ж суть гусла, прекрасний і доброгласний псалтир. Ним же завше маємо веселитися, співаючи до пречистого владики милостивого Христа, Бога нашого. Свят, свят єси, Боже, що наповнив небо і землю славою своєю.
Ось це тобі дорогоцінні веселощі, ось це пісня преславна, що з янголами нас поєднує і тим честь подає нам, грішникам. Ось тобі правдиві суть гусла, що всілякій душі життя подають і веселість. А як розваг шукаєш і веселості, то візьми животворні книги і прочитай святих мужів оповіді і вчення, і діла, і муки, що їх прийняли вони за Христа Бога, що постраждали за нас грішних, і набудеш у них солодких розрад от Духа Святого улаштованих. А як розваг шукаєш і веселості, то візьми животворні книги і прочитай святих мужів оповіді і вчення, і діла, і муки, що їх прийняли вони за Христа Бога, що постраждали за нас, грішних, і набудеш у них солодких розрад от Духа Святого улаштованих, як ті бджоли, що від різних квітів несуть до вулика розумне слово, і у вулику утворюють щільники, подиву гідні множиною клітинок прекрасних, напоєною небесною солодкістю із роси, із прекрасних квітів на жалах наповнених несуть солодкості своєї. Тому слава навіки. Амінь. Щойно ви прослухали повчання духовному чаду від Георгія Чорноризця Зарубської печери. А чи чули ви про Зарубський монастир? І чим відгукнулося повчання ченця головної козацької святині Георгія? Залиште коментар, відгук під цією публікацією, а також будемо вдячні за поширення контенту та підтримку донатом за реквізитами в дописі. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!